Марія Посадська, дружина загиблого добровольця тероборони «Азов Київ», зараз на зв'язку зі студією. Слава Україні, пані Марія.
Героям слава.
Пані Марія, будемо говорити про допомогу родинам загиблих героїв і, власне, про ту ситуацію, коли уже понад рік сім'ї загиблих учасників бойових дій, які на початку ще повномасштабного вторгнення добровольцями пішли захищати країну, були членами офіційно неоформлених підрозділів, але на рівні з іншими, на рівні з тими офіційно оформленими, воювали, захищали країну, а от їхні сім'ї досі не можуть добитися, аби їхнім родичам призначили, надали той же статус, що бійцям, які були в офіційно оформлених підрозділах. Просимо вас розповісти про той шлях, який зараз мають пройти ці родини, щоби добитися, власне, отого узаконення, отих усіх, я би не сказала привілеїв, але, власне, отих всіх відзнак, отого всього вшанування, яке належить їхнім родинам і їхнім загиблим родичам.
Так, <clears throat> дуже дякую. Мій чоловік пішов захищати країну 24 лютого як доброволець. <clears throat> Вибачте. І в підрозділ, який на той час не був оформлений. І так, дійсно, станом на зараз моя родина і ще багато таких родин, я знаю, я з ними особисто спілкуюсь, не мають належного статусу члена родини загиблого. І, відповідно, що ці військові добровольці, вони не отримали свого визнання. Вже півтора року тягнеться ця справа, і я тільки, напевно, тільки чую обіцянки із різних представників влади, що питання буде вирішене, але, на жаль, це зараз не є так. В січні цього року був прийнятий закон, який повинен врегулювати цей момент. Але вже минуло півроку цього, і, на жаль, цей закон не працює, бо Кабінет міністрів не ухвалив досі постанову відповідно до цього закону.
Пані Марія, на вашу думку, чому це не робиться і наскільки багато відповідних звернень?
Так. Чого це не робиться, в мене, на жаль, немає відповіді. Я сама би хотіла її дізнатися, але вже багато, я точно не можу сказати, але 3-4, може і більше, було звернення від родин загиблих, які я особисто теж підписувала, подавала до Кабінету міністрів, до Міністерства ветеранів. І, ну, на жаль, поки що нічого не рухається. Я не можу сказати, чому так.
Пані Марія, чи контактували ви з юристами?
От.
Можливо, власне, про те, що в Кабміні про це не знають, це мало ймовірно, тому що оскільки Верховна Рада цей закон ухвалила, тож далі по всіх ланцюжках він мав би йти і, відповідно, всі структури мали би про нього знати, але іноді так буває, що потрібно трошки підштовхувати, так би мовити, різні документи. Що кажуть юристи на цю справу, власне, наскільки швидко можна її вирішити і що для цього потрібно?
Юристи, які допомагають разом із патронатною службою, на жаль, не кажуть точних термінів. І нещодавно теж, 14-го, здається, червня, теж було подано звернення до просто, ну, це питання, я не знаю, воно поки без відповіді, і ніхто, на жаль, не юристи, не влада, яка не дає ніяких відповідей або роз'яснень, не дає відповіді на це питання. І дуже не хочеться робити якісь скандали, я не знаю, або когось звинувачувати, але просто, ну, дуже багато часу вже минуло і нічого не міняється. Тому я думаю, що звернення все-таки, можливо, допоможуть.
Ми теж, пані Марія, на це сподіваємося, власне, бажаємо, щоб це якомога швидше закінчилося, щоб вдалося все врегулювати, бо насправді таких людей, таких родин є дуже багато.
Ось.
Марія Посадська, дружина загиблого добровольця тероборони «Азов Київ», була із нами.